Завдання десять. Турист йшов гірською стежкою, рухаючись зі швидкістю два кілометри за годину, а потім повернувся до місця свого старту, рухаючись зі швидкістю шість кілометрів за годину. Якою була середня швидкість руху туриста на всьому шляху? Ну що ж, перше зауваження. Припустимо, що, ну це логічно, по-іншому не зробимо, що шлях, що, яким він рухався туди, такий самий, як і шлях, що він рухався назад, тобто він йшов одною і тою самою стежинкою. А, ну що ж, я позначу умовно дві точки, це старт і фініш. То якщо він рухався туди, давайте ми позначимо а, весь шлях туди, ми позначимо, наприклад, через х. Так? Швидкість у нього тоді була ві один і час тоді те один. Назад. Також відстань у нас буде х, швидкість вже буде ві два і час у нас буде те два. Це ми будемо використовувати при розв'язку. Ну що ж, вдано тоді небагато, але є. Ми, у нас є швидкість два кілометри, це туди, тобто записуємо, що V з індексом один, як на нашому рисунку, пишемо два кілометри за годину. А назад ві два шість кілометрів за годину. Як правило, учні думають, якщо туди два, назад шість, то середня з них два плюс шість буде вісім, поділити на два, то чотири буде. Ну, перевіримо, чи так. Ну і е, відстань, що він подолав шлях ель один, буде дорівнювати ель два, і нехай дорівнює х. Проводимо дві лінії. У нас запитують, якою була середня швидкість руху. Записуємо тоді V середнє. Знак питання. Для знаходження пригадаємо формулу, як ми визначаємо середню швидкість. V середнє. Потрібно загальний шлях L поділити на загальний час. Все було б добре, але у нас немає ані загального шляху, ані загального часу. І знайти безпосередньо в кілометрах ми не можемо ні одне, ні друге з умов цієї задачі. Але ми, тим не менше, можемо сказати, що загальна відстань L це буде ель один плюс ель два. Тобто загальний шлях – це шлях туди і шлях назад, а це все у нас по х, то це буде х плюс х, і це буде два ікс. Є?
А як знайти загальний час? Загальний час Т це Т один плюс Т два. Ну добре, але ні Т один, ні Т два нам невідомо. Але давайте задаємо загальну формулу для швидкості. В дорівнює L, що ділиться на T. Тут у нас V і T можна поміняти просто місцями, вони по діагоналі. І звідси тоді ми можемо написати, що звідси випливає, що T дорівнює L, що ділиться на V. Ну що ж, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Відома вам формула. Давайте зараз знаходити, чому тоді дорівнює Т один. Записуємо, що Т один дорівнює. Потрібно L один з цієї формули поділити на V один. І це дорівнює. Замість L один дивимося, пишемо тоді х кілометрів, так? А замість V один пишемо два, без одиниць напишемо х поділити на два. Тобто, якщо х в кілометрах поділити на два кілометри за годину, то ми б дізналися, чому дорівнює час. В годинах ми не можемо це зробити, бо ми не знаємо, чому дорівнює х. Ну, гаразд. А тоді виходить, що Т два дорівнює L два, що ділиться на V два. І це дорівнює. Замість L два знову пишемо х, що ділиться, а замість V два пишемо шість з умови. Є? Ну що ж, отже, ми отримали вираз, чому дорівнює Т один і Т два в якихось частинах від х. То тоді ми можемо знайти загальний час Т. Загальний час Т дорівнює Т один плюс Т два. Ми цю формулу вже записували, і це дорівнює. Замість Т один пишемо х, що ділиться на два, додати, а замість Т два пишемо х, що ділиться на шість. І це дорівнює. Щоб додати дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника, це буде шість, то додатковий множник до х на два це буде три. Тоді це буде три ікс шостих, додати х шостих. І тоді це буде дорівнювати. Ну, три ікс плюс х це буде чотири ікс шостих. Так, тут можна скоротити і чисельник, і знаменник на два. чотири, що ділиться на два, це буде два, шість, що ділиться на два, це буде три. То тоді це дорівнює два ікс третіх або два ікс, що ділиться на три. Ми знайшли, чому дорівнює загальний час. В одиницях від іксів два ікс, що ділиться на три. Ну а тепер давайте знаходити, чому ж дорівнює середня швидкість. Отже, записуємо V середнє дорівнює Отже, L, замість L пишемо, давайте ще раз напишу L, що ділиться на T. І це дорівнює. Замість L дивимося, пишемо два ікс, що ділиться. А замість T пишемо два ікс третіх. два ікс третіх. Нагадую, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то це запишеться як два ікс, що множиться, обернений дріб до два ікс третіх буде три, що ділиться на два ікс. І це дорівнює. Ну а тепер два ікс у нас скорочується. Це буде одиниця. Тоді залишиться тільки три. Тут ми відстань в кілометрах ділили на час в годинах. Це будуть у нас кілометри за годину. У дужках записуємо кілометри за годину. Є? Ну що ж, ми не отримали з вами кінцеву формулу, а проводили деякі спрощення, але я думаю, що так вам буде зрозуміліше, що все одно ми загальну відстань, яку виразили через х, поділили на загальний час, який також виразили через х. Х у нас скорочується, і тоді вийшло три кілометри за годину. Зверніть увагу, що на перший погляд ви звикли, що швидкість – це не середня швидкість, це не середнє арифметичне двох чисел. Середнє арифметичне два і шість буде чотири, а відповідь у нас вийшла три кілометри за годину. Ну гаразд, записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Отже, якою була середня швидкість руху? Записуємо, що В середнє дорівнює три кілометри за годину. Є? Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на середню швидкість. На цьому вправу завершено.